Якщо ви полюбляєте рибку, але не хочете довго її готувати, то цей рецепт точно для вас. Просто, швидко, смачно, супер соковито і цікаво. Декілька родзинок і у вас вийде найсмачніша риба. У мене сьогодні риба хек, але таким способом можна готувати будь-яку, яка вам більше до вподоби. Я її помила, очищаю від плавників, серединку. Якось так в мене все це вийшло. Нарізаю на порційні шматочки, як зазвичай будемо обсмажувати. Взагалі в моїй сім'ї завжди найбільше до вподоби була риба, обсмажена в яйці, як то кажуть. Але не завжди ті яйця є, досить дорогі, тому сьогодні покажу вам трошки бюджетніший, але в той же час ще й цікавіший варіант. Почищену і нарізану рибу відправляю у глибоку миску. Тепер я її заправлю, беру улюблені спеції до риби, сіль, перець, що в кого є, що любить додавати до риби, те й додавайте. Загалом заправила за смаком. І тут фішка. Додаю сюди яйце. Два яйці на один кілограм риби. А для того, щоб мені посмажити в яйці, треба було б яйця п'ять. Я яйце збовтую і додаю до рибки. Це все гарненько перемішала і бажано залишити хоча б на півгодинки при кімнатній температурі. Але я вам скажу, що досить часто я ось так замариновану рибу залишаю на ніч. Там, наприклад, ввечері замаринувала, а зранку можна вже посмажити. Беремо звичайне пшеничне борошно і я додаю сюди кукурудзяне. Це все гарненько перемішала між собою, це буде паніровка для риби. Кожен шматочок обвалюю в борошні і викладаю на сковорідку, яка вже гарно розігріта середньою кількістю олії. Будемо обсмажувати, як зазвичай. На середньому вогні по дві-три хвилинки до золотистого кольору з усіх сторін. Ви знаєте, дівчата, це, мабуть, один з найпростіших рецептів приготування риби. Але такий цікавий і простий, слухайте, рекомендую. Я недавно для себе його відкрила і просто в захваті. Подивіться, це вже апетитно виглядає. Далі я промила сковорідочку, витерла рушничком і на суху сковорідку повертаю назад рибу. На гарячу сковорідку наливаю десь три ложечки води. Накриваю це все кришкою і під кришкою тримаю біля двох-трьох хвилин, щоб водичка повністю випарувалась. І все. Знімаємо рибу і можна насолоджуватись. Смакує з будь-яким салатом, гарніром. Загалом на вечерю те, що треба. Дівчата, я вам кажу, ось ця родзинка, пропарити її під кришкою просто топ. Я в захваті. Я коли спробувала, я думала, знаєте, що це якась дурня. Але повірте, спробуйте і ви будете задоволені. Просто, швидко, цікаво, але найголовніше те, що кожен шматочок вийшов неймовірно соковитим.
А я, друзі, сподіваюся, що вам це відео було корисним, цікавим, ви збережете його, але найголовніше приготуєте. Готуйте, смакуйте разом з нами. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. І напишіть в коментарях, ви любите більше рибу чи все ж таки м'ясо.
Не знаю, люди, нормально то чи ні, що я зараз буду це все сама куштувати, але я вже не терпиться. Ох, як би це вам передати, яка вона соковитенька, я навіть не знаю. Цей салат з домашніх овочів. Я вже купила наші місцеві помідорки. І супер соковита рибка. Смакота. Угу. Смачного!